Маленький клубочок, коли косив навколо будинку, Іван Філюк помітив торік у травні, ледь не зачепив. Зайченя зовсім не злякалося і далося на руки. Іван назвав його Дружок, і тепер вони не розлий вода.
А було день, собаки тут бігали, коти в нас були бігали. Я взяв його на руки, воно не втікало нічого. Ну, все, заніс в хату показати жінці, кажу, бачики, думаю, занесу назад. О, а потім взяв кульбаби, дав йому їсти. І він почав так охотно їсти. Ну, думаю, якщо їсиш, то ще потримаю, де ввечері випущу. Але вже так теж, бачу, гарненько їсть все. Ну, думаю, хай побуде. І дуже любить тарабан. Я його навчив. Що ти там таке? О, то його любима справа.
Заєць дуже спокійний, але найбільше довіряє своєму рятівникові.
Ой.
Любить усю Іванову родину, але часом може і гризнути, розповідає син Івана Віталій.
Він був дуже маленький, такий розгублений, не знав, де його матуся, і мій батько став ніби його як і мамою, і татом. Мене мало слухає, це більше всього батька. <laughs> Відчуваєш, що він все-таки старший.
Аби йому не було сумно, господар знайшов для нього пару. Живе заєць у встеленій сіном клітці, але майже щодня пан Іван забирає дружка у хату, підгодовує і дає побігати.
Так любить полежати, поспати. І так минут з 15, з 20 і засне.
А ще вони разом полюбляють дивитися телевізор. Заєць надає перевагу мультфільмам.
Ну, його треба гладити. І він собі тоді вже знає, що тримати таку рукою прикрити, щоб він знав, що він захищений, що його нічого. І лапи на бік уже. Як торік попав в реанімацію осінню, навесні я його знайшов, ми з ним так подружилися, то він, казала жінка, так як відчув, що зі мною так погано стало, і він не реагував ні на що, сидів, ніде не бігав, нічого, ну, просто тупо так сидів, значить, дуже переживав, каже жінка, що. А потім, як я приїхав, він знов став веселий, знов бігати.
Харчується дружок морквою, буряками, яблуками, капустою. А от те, що заєць боягуз, Іван Філюк спростовує.
Заєць, він захищається. Ой, дуже розумна, дуже така тваринка, що він може прийти в такі місця. От навіть зараз, як сніг є, то дикі зайці, чи може до них, чи я йому вставляю ще капусту, там то якусь там морквинку на полі. І вони приходять до снігу, то й ходять біля собаки на відстані 3 метрів. Як ми граємося, то починає, потім побачимо, як його настрій буде. Починає, не біжить, просто тупо втікає, а починає, стає на задні лапи і починає захищатися передніми лапами.
За фахом Іван Філюк мисливствознавець, але останніми роками рушницю не бере. Стріляти у звіра рука не піднімається. Особливо, коли дивишся і тішишся такими розумними і теплими тваринками. А на літо хоче збудувати їм широкого вольєра. Обійстя стало туристичним об'єктом. Глянути на зайців приходять не тільки рідні й знайомі, а й чужі люди з дітьми.
На.